Публічно долучитися до розробки стратегії розвитку Херсонщини пропонують активісти громадського руху «Україна – це я». Для цього необхідно мати лише доступ до інтернету. На спеціальній сторінці у Фейсбуці вказати, що б ви змінили в регіоні та яким чином. Після публічного обговорення найактуальніші пропозиції від громадськості передадуть на реалізацію представникам місцевої влади. Збір ідей вже розпочато. На офіційному старті побували наші журналісти.
Зробити стратегію розвитку Херсонщини на найближчі п'ять років більш доступною та зрозумілою вирішили активісти громадського руху «Україна – це я». Задля цього долучають до процесу усіх небайдужих херсонців.
Ми хочемо звертатися до мешканців, які живуть або в селі, або в районному центрі, або в місті, щоб вони віддали відповідь собі, перш за все, да, що вони бажають змінити в своєму житті і в житті Херсонської області. Ми готові долучатися і підтримати будь-які ініціативи. Ми активно беремо участь у різноманітних починаннях для того, щоб запропонувати якусь одну єдину платформу, площадку, для того, щоб дати відповідь на а, ті питання, які, на жаль, не пропонуються ні з боку політиків, ні з боку деяких окремих е, яскравих інтелектуалів е, сучасності, а саме, як нам далі жити і причому так, щоб це було зрозуміло.
Головна відмінність від вже існуючої стратегії – публічність та актуальність. Взяти участь в її обговоренні, як власне і у створенні, може будь-хто – від школяра до бізнесмена. Необхідно на сторінці у Фейсбуці запропонувати, що б ви змінили на Херсонщині та яким чином.
Ми запропонуємо цей перелік питань, звернемось офіційно до обласної ради цього скликання, а якщо вони нас не почують, до депутатів, які будуть обрані пізніше, для того, щоб вони оцей проєкт або узгодили з вимогами людей, або взяли його за основу.
Зацікавилися ініціативою знизу і представники місцевої влади. Не лише послухали, а й пообіцяли допомогти. Та навіть більше – внесли і першу пропозицію.
Все видели стратегии, их миллион на каждую область, каждый президент свой. Но я думаю, никто их не читает. Ну, правильно делает, потому что документ ничего не означает. Если стратегия больше, чем одна страничка, это уже, ну, какой-то научный документ, который для каких-то научных деятелей. Для людей стратегия должна быть на одной странице. Это какие-то современные нарративы, куда мы идем, вот, вот цель будущего, направление развития. И под эту стратегию, когда все согласовано, уже конкретные э, дорожные карты по всем этим вопросам.
Підтримав ініціативу громадського руху «Україна – це я» і молодий художник Євген Ситніков, зобразивши своє бачення сьогодення у картині.
И назвал я эту картину «Противостояние». Э, Противостояние Даже злу, как во все времена это было. И наша история по крупицам. Сегодня мы ее собираем. М, Я изобразил ее в Д Н К, это как бы Д Н К нации нашей, то есть э, в орнаменте. Украина — это не что-нибудь такое фантастическое, какая-нибудь программа там, что вот где-то там написано. Украина — это я, это вы, это я, это каждый человек, который любит нашу землю украинскую. То есть э, все можно объединиться, так же, как и я решил написать картину, и с Александром вот просто объединился, для людей сделал картину. Ничего, вот я за нее там не собираюсь получать, за эту картину, это людям, для людей.
Збір усіх ідей триватиме орієнтовно два тижні. У цей же час відбуватимуться і публічні їх обговорення. Потурбувалися активісти і про тих, у кого немає доступу до інтернету. Свої пропозиції можна висловити у письмовій формі у неділю на площі Свободи. Анастасія Соболєва, Володимир Чепинога, телеканал «Скіфія».